Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде завершальний день оранки. Точніше, не саме завершальний, а завершальний саме для наших полів. Залишилась одна ділянка. І все. І у нас вже оранка закінчена. Залишиться хіба тільки що біля будинків людям. Зараз під'їжджаю до нашої пшениці. Якраз по дорозі можна подивитися. Хто пам'ятає, хто бачив на каналі, як ми тут місили цей ґрунт, коли було дуже мокро. Але сходи, як бачите, хороші. Не хочу вилазити, але думаю, помітно з кабіни. Сходи нормальні, можна сказати, рівномірні. Сорт Реформ тут засіяний. Ця попереду ділянка також наша. Вийду, гляну. Отака пшеничка зараз. Перший рік сіємо даний сорт. Сорт Реформ. Минулого року мали сорт Мулан. На цей сезон посіяли. Мулан також посіяли. І ще взяли собі на розвід сорт Реформ. Дана ділянка є з сортом Реформ також.
По врожайності нам сподобався Мулан також, тому продовжуємо його сіяти. Але хочеться ще щось спробувати, тому взяли Реформ. Читав інформацію про Реформ, то він іде більш низькорослий, стебло йде більш нижчого зросту, аніж Мулан. Я так розумію, що сорт Реформ є доволі популярний в Україні, тому хто сіяв Реформ, в яких регіонах, можете написати, як вам цей сорт подобається, не подобається, які мінуси чи плюси по догляду є за ним. Буду радий бачити коментарі. Я вже полегенько доїжджаю до ділянки, яку будемо орати. Ділянка нелегка, звичайно, бо солома там велика. Але зараз побачимо. Так, все, я заїхав. Побачимо, як плуг буде справлятися з цією стерньою. Зараз я вилізу, покажу, наскільки вона величенька. Ось така стерня. Не до коліна, але висока.
Від коліна десь так. На цьому полі була пшениця сорту Мулан. Урожайність хороша, біля 90 центнерів. Це перший сезон такий рекордний для нас ми взяли на цій ділянці. Ну і, звичайно, ми без регуляторів росту працювали з цією пшеницею, тому вона була дуже високого зросту і така стерня висока залишилася. Будемо бачити, як буде справлятися плуг з цією стерньою. Хочеться, щоб, звичайно, його гарно перекидало, але вже побачимо, як вийде. Отак виходить. Ніби непогано, звичайно, є трошки такі моменти. Отакі. Але то нічого страшного. Що по глибині? Не маю я з собою рулетки. Але давайте отак приблизно, щоб мали розуміння. Це десь 20. І ще чуть-чуть є, десь 20-25 сантиметрів приблизно. Накинутого ґрунту є більше. Нас же цікавить більше накинутий ґрунт, аніж борозна. Ми взагалі би працювали з дисковою, точніше не з дисковою, а з стерневим культиватором. Лиш тільки таку велику солому стерневим культиватором за один раз не зробиш.
Дисковою тут попри нас проїжджали, дисковою заїхали, проїхали там. Дискова нічого з цим не зробила людського. Дійдемо до того проходу, я покажу. Стерневий культиватор непогано замішує таку стерню велику, але треба зразу після жнив раз зробити. І потім вже осінню ще раз зробити, і було би дуже гарно. Але оскільки ми не зробили після жнив, то зараз попробували, воно не зовсім нам подобається, бо весною можуть бути проблеми з культивацією. А так, плануємо на наступний сезон. На наступний сезон після жнив робити один слід стерневим культиватором. І потім вже після всього на осінь не орати, а ще раз пройти. Плануємо так попробувати на наступний сезон, будемо бачити, як воно, що воно вийде. Ви часто запитуєте про 1221, чи не гріється він. Розкажу, як ми дійшли до того, що він не гріється. На початку, як ми його тільки купили, під час роботи він грівся і до того, що аж вигонило охолоджуючу рідину. І ми не знали, що робити. Але термостати були не працюючі. Ми поміняли термостати, після того він перестав грітися, почав тримати стабільну температуру. Зараз цієї осені він знову нам почав грітися. Знову почало вигонити охолоджуючу рідину. Ми зняли термостати, оскільки зрозуміли, що вони вже не працюють. Поставили нові. І можете наблюдати, температура 80, її тримає стабільно. Тобто стабільну температуру термостати тримають. І все. І вже не закипає, охолоджуюча рідина не вилітає. Ну, таке ми побачили. І вже як тільки починає трактор грітися, вигонити охолоджуючу рідину, то ми вже знаємо, що треба, значить, нові термостати, що термостатам вже все, віджили своє.
Тому такі справи. Ну, я думаю, непогано виходить. Хоч стерня досить велика. Результат мені подобається. Ще за зиму воно трошки перегниє. І буде супер. Є такі моменти трохи. Звичайно, хотілося б трохи краще би воно було. Але з такою стерньою, я думаю, треба серйознішого плуга. Але я думаю, що результат нормальний. Можна прислухатися і чути хруст трохи. З переднім мостом щось у нас, коли він включений, трошки хрускотить. І поки не можемо зрозуміти, звідки воно йде. Але роботи вже потрошечки закінчуються. Вже таки будемо щось шукати.
А так звучок подібний до того, що десь ніби якийсь зубчик відламався і так якби не вистачає зубчика. Це тільки здогадки, звичайно, але факт є факт, що щось з ним є. Він працює добре, тягне прекрасно. Просто є якийсь хрустіт. Хрустіт не збільшується, не зменшується, він стабільний і постійний. Тому можна так вважати, що це, скоріш за все, десь якийсь зубчик відламало. Але вже будемо бачити, коли розберемо. А так, ще працюємо. Де проходжу біля покоса, там взагалі паршивенько, бо нагортує. Отакі штуки набирає. Зараз як я пройду ще декілька метрів, воно набере повне. Ну, якщо б працювали по пшениці регулятором росту, цієї стерні було би не було. Була би гарна стерня. А так вона великувата. Неохота було сильно навантажувати комбайна. Та й по великій пшениці, як візьмеш нижче, то мотовилом будеш бити по колосу і вимолочувати мотовилом пшеницю. Тому така стерня висока залишилась. Цього сезону, можливо, будемо працювати з регулятором росту вже. Але побачимо, як воно нам вийде. Ну так, кажу. Могло бути і краще, але вже як є, так добре. По температурі. Зараз 90. Зараз ще трошки проїду і термостат стравить, і знову 80. І так воно чергує з термостатами. І більше не гріється. Отак в районі 80, доходить до 90, термостат пропускає і далі 80.
А так без термостата або з неробочими термостатами за цей час, що я вже зробив, от скільки, воду вже би вигнало. Чи там рідину оту, тосол. Тому працюємо з термостатами. Він завжди на високих температурах 80-90, 80-90, але до критичного, до кипіння не доходить і прекрасно працює. Хто працює на 1221, як у вас також таке гріється? Чи знаєте якісь там фішечки, лайфхаки? Розкажіть. Бо, як то кажуть, у кожного свій досвід і кожен знає, так би сказати, різні секретні моменти, так би сказати. Є щось загальне, а є щось таке, яке приходить тільки з практикою і з досвідом. Тому, хто вже щось таке проходив, по досвіду можете написати, як ви з цим боретесь, якщо гріється сильно трактор. Бачите, де йду за покосом, отака робиться штука. Здалося би, трошечки вища стоєчка для цього плуга. Солома дуже мокра, і воно того нагортує. Колеса залипають. Якщо б це зробити раніше по сухій соломі, то можливо би і не горнуло так сильно. Великим плугом десь подивився не туди, телефончик куди вильнув і вже отакий нерівна борозна. І треба прохід рівняти. Трошечки не догледиш, вильнеш рулем і все, і борозна вже крива.
Взагалі так то ми не орем тільки стерню пшениці, оскільки вона більша така за розміром і треба її перекинути. А так в основному ми працюємо з стерневим культиватором. Як по стерні ячменю, так і по стерні сої. Все ми на зиму зробили стерневим культиватором. Почав надкрапати дощик. Зараз буде ще гірше орати. Буде більша пробуксовка. Ну що, завершую я дану ділянку. І цією ділянкою завершую наші поля в загальному. Важко йде на коконечці. Комбайном затолочено. І я сьогодні під час оранки при розворотах теж затолочив. І йде важкувато з пробуксовочкою. Мотор нагрузки не відчуває. Тільки пробуксовка. Серйозно. Все, оранка завершена. Видно місцями такі штуки, але в загальному, думаю, непогано. Хотілося б трошки краще, але рахую, що не зовсім погано. Тому завершую своє відео. Підписуйтесь на канал, слідкуйте далі за каналом. Далі більше цікавого відео.